Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги нейлонову маленьку сумку. Це ідеальний вибір для щоденного використання, навчання та подорожей. Легка, зручна та міцна. Вона виготовлена з водостійкого нейлону, забезпечуючи захист ваших речей у будь-яку погоду. Незважаючи на невеликі розміри, сумка має продумане внутрішнє розташування для смартфона, гаманця, ключів та інших необхідних дрібниць. Мінімалістичний японський дизайн поєднується зі зручністю та практичністю. Регульований ремінь дозволяє комфортно носити її на плечі або через тіло. Ідеально підходить для студентів, мандрівників та тих, хто цінує свободу рухів та стиль у повсякденному житті.